Крихкість її, крихкість ребра того, що зламав з мене ти. Тепер у мені отакенна діра. Я свищик, бери й свисти. Тепер у мені стільки місця, що ти себе загубив. Тебе вже ніхто не боїться. Кінець золотої доби. Кінець, а відтак початок. Сорочку одінь, прутка, по білому шита на свято. Вологий куток садка. З залізом я йду боротись. Дай їй мене, щоб без сліз. Вона ж бо не знає, хто ти. Ти гак, на ребрі повис. Хто дутиме в пищик тіла? Суцвіттям у воду впав. Як щастя вона хотіла. То, може, поможеш нам? Крихкість її, крихкість ребра, сила її, супротив мій. Над містом хмара, чорна гора. Стій, у зеленім садку струмок, тобі яку її вкрок. Тобі яку її.